Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні готуємо новорічний хіт – швидкий десерт із зефіром, мандаринами та ківі. Починаю готувати. Зефір у мене малиновий, розділяю на половинки та нарізаю невеликими кубиками. Ківі я очистила від шкірки та нарізаю невеликими кубиками. Мандарини я очистила від шкірок, прибираю кісточки та нарізаю кубиками. Викладати десерт я буду в креманку. Спершу змащую дно креманки невеликою кількістю сметани. Потім викладаю половину загальної кількості зефіру. Зверху викладаю трохи ківі та мандарин. Змащую все сметаною. Потім викладаю шари із зефіру і фруктів, що залишилися. Знову все змащую сметаною. Зверху все прикрашаю фруктами, але можна натертим на дрібній терці шоколадом. Десерт можна їсти зразу після приготування, а можна на 20 хвилин поставити в холодильник. І, до речі, готуючи цей десерт, ви можете замість мандаринів та ківі додати інші фрукти та ягоди. Нема бажання та часу возитися з духовкою? Приготуйте швидкий десерт із зефіром, мандаринами та ківі, який не потребує випікання. Достатньо поєднати в креманці або склянці основні інгредієнти, і фантастичний десерт готовий. Зефір виконує в ньому функції цукру, фрукти додають кислинку, а сметана поєднує все та дарує йому легкість та ніжність. Цей десерт можна приготувати на новорічний стіл. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!